Великий фанат казино Бруно Марс заборгував 50 мільйонів доларів MGM у Лас-Вегасі через азартні ігри. Згорів ущент американський особняк Кари Делевінь вартістю 7 мільйонів доларів. ДЖОННІ ДЕПП запускає власний бренд елітного алкоголю, а саме темного карибського рому. Репер Дрейк знову балує фанатів дорогими подарунками. Окрім бренду косметики та одягу, КАЙЛІ зробила свої перші кроки у світі напоїв. На жаль, у молодшої доньки Брюса Уілліса та Демі Мур діагностували аутизм. Друзі, всім великий привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо це так, то прошу вас підписатися. З вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато тем, тому розпочинаємо. Бруно Марс заборгував 50 мільйонів доларів компанії MGM Resorts у Лас-Вегасі через своє захоплення азартними іграми. На жаль, надійшла інформація про те, що у Бруно Марса, його справжнє ім'я Пітер Джин Ернандес, великі фінансові неприємності. Стало відомо, що співак має виплатити понад 50 мільйонів доларів американській компанії MGM Resorts, яка володіє мережею казино, яка володіє парками розваг. Вся ця історія розпочалася із підписання контракту у 2016 році у Лас-Вегасі. Виявилося, що Бруно Марс є затятим гравцем у покер і має залежність, і, на жаль, в якийсь момент борги від його невдалих ставок перевищили прибутки з його концертів. За словами джерела, борг виконавця щодо MGM може сягати близько 50 мільйонів доларів. MGM фактично володіє ним. Він заробляє 90 мільйонів доларів на рік на угоді, яку уклав з казино. Але потім йому доводиться повертати борги. Саме так стверджував інсайдер. При цьому компанія MGM Resorts виступила зі спростуванням цієї заяви і сказала так: «Ми пишаємося нашими стосунками з Бруно Марсом, одним із найяскравіших і найдинамічніших виконавців у світі. Партнерство MGM та Бруно має давню історію та засноване на взаємній повазі». Також наголошується про те, що всі заяви про існування, наявність боргу є хибними. Разом ми раді продовжувати створювати незабутні враження для наших гостей, кажуть у MGM. Контракт Бруно Марса закінчиться у вересні. Ділові відносини між Бруно Марсом та MGM зародилися у 2016 році, і Бруно Марс, схоже, не може насолодитися Лас-Вегасом, тому що його поточне проживання у парк MGM, яке спочатку було заплановано завершити у серпні 2023 року за контрактом, було продовжено майже на цілий рік і триватиме до вересня цього року. Також відомо, що Бруно Марс недавно запустив свій коктейль-бар Pinky Ring і розважальний лаунж у партнерстві із Bellagio.
іншим готелем і казино MGM. Якщо технічно наразі MGM стверджує, що у Бруно Марса немає наявних боргів, то це не означає, що він ніколи не був боржником. Будемо, звісно, продовжувати спостерігати за цією ситуацією, хоч і MGM Resorts спростовує повідомлення про борг Бруно Марса у 50 мільйонів доларів перед компанією, і ми дійсно сподіваємося, що це так, і Бруно Марс не є заручником резиденції Лас-Вегаса, як це, наприклад, було у випадку із Елвісом Преслі. Мені жаль, що Бруно Марс зараз не випускає нову музику, тому що він дійсно є дуже талановитим, голосистим, величезним потенціалом співаком, тому сподіваємося, що у нього дійсно все добре. Друзі, що думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. На жаль, вщент згорів американський особняк моделі та акторки Кари Делевінь вартістю 7 мільйонів доларів. Тільки-но Кара Делевінь налагодила свою кар'єру і повернулася після низки рехабів, в тому числі у модельний бізнес. Як сталася чергова невдача, її казковий маєток у Лос-Анджелесі, на жаль, згорів. Пожежна служба з'ясувала, що це сталося у п'ятницю, 15 березня. Що стало причиною спалаху, невідомо. Для гасіння пожежі знадобилося 94 пожежники та понад 2 години, аби загасити полум'я. Вогонь охопив будинок рано вранці, згодом обвалився навіть дах. На момент трагедії Кара Делевінь була відсутня, вона знаходилася в Лондоні по робочим своїм проектам. Кара була в шоці від цієї новини. Головне для неї було не особняк, а в першу чергу вона думала про своїх двох котів. Кара подумала в той момент, що дві її кішки загинули у вогні, і вона писала так, що «моє серце розбите, життя може змінитися миттєво, так що цінуйте те, що у вас є». Пізніше Кара Делевінь повідомила добру новину, що котики не постраждали, що пожежники врятували її любимчиків. Вони живі. Від щирого серця дякую пожежникам і людям, які прийшли на допомогу. У самого будинку є цікава історія. Кара купила його у 2019 році за 7 мільйонів доларів. Сама ж Кара називала цей будинок ігровим будиночком для дорослих. При цьому натхненником вибору інтер'єру у цей будинок вона назвала саме Х'ю Гефнера. Взагалі будинок, у якому жила Кара Делевінь, був побудований у 1950 році. Він мав площу 618 квадратних метрів. Всередині було дуже багато цікавих кімнат. У особняку був навіть храм Девіда Боуї і колекція японських коробок пазлів. Окрім стандартних кімнат із вишуканим розкішним інтер'єром, у будинку Кари Делевінь також була кімната із дорогим більярдним столом, з ігровими автоматами, з розкішним спа-центром, із басейном, зоною для гри в покер, тренажерним залом, сауною, домашнім кінотеатром, кімнатою для колекції унікальних гітар. Будинок був просто казковим і в ньому дійсно було дуже багато різних цікавинок. Відомо, що будинок був побудований для голлівудського продюсера Джека Гелбера. Потім у ньому жили відомі актори, такі як Річард Бартон, Джуді Гарленд, а Кара Делевінь оновила і модернізувала його інтер'єр після придбання. Незважаючи на таку сумну новину, слава Богу, з Карою Делевінь все добре, з її котиками також все добре. І бажаємо, звичайно, одужання і повного відновлення людям, які були поранені, які постраждали під час цієї пожежі. Я сподіваюся, що у Кари все добре і ментально вона не зірветься, це не стане перепоною для її подальших проєктів. Слава Богу, це не єдине житло Кари Делевінь, тому сил їй і наснаги. Головне, що її любимчики все-таки живі. Ну що ж, друзі, зараз якийсь просто супертренд на відкриття своїх алкогольних і напівалкогольних брендів. Зірки активно продовжують підкорювати бізнес різних напоїв, у тому числі алкогольних. До когорти зірок, які займаються алкогольним бізнесом, цього разу долучилися КАЙЛІ Дженнер і ДЖОННІ ДЕПП. Давайте поговоримо про продукт ДЖОННІ ДЕППА. Стверджують, що наразі його продукт і взагалі його бренд перебувають у високій мірі готовності. ДЖОННІ ДЕПП обіцяє створити автентичний за смаком і за візуалом, за зовнішнім виглядом продукт, вплітаючи туди якісь свої особисті елементи, особисті знаки. Про назву рому на даний момент нічого не відомо. Дизайн етикетки вже знаходиться на стадії доопрацювання, тобто на дизайні етикетки ми точно побачимо фрагменти татуювань актора, зокрема три серця намальовані на його руці, які символізують любов всього його життя, колишню кохану Ванесу Параді та їхніх дітей Лілі Роуз Депп і Джека, а також череп та схрещені кістки, які натякають на роль ДЖОННІ ДЕППА у пригодницькій франшизі «Пірати Карибського моря». Кажуть, що таким чином ДЖОННІ ДЕПП планує розбагатіти. Він зізнавався у 2020 році сам, що втратив близько 650 мільйонів доларів через невміле фінансове управління і дикі витрати. КАЙЛІ Дженнер не пасе задніх і також вирішила підкорювати ще один сегмент і ще одну нішу. Цього разу залізла трішки на територію Кендал Дженнер. Нагадаю, що у Кендал є бренд текіли, але КАЙЛІ вирішила рухатися трішки іншим способом. КАЙЛІ анонсувала і вже навіть запустила лінійку 100-калорійних консервованих горілчаних напоїв під назвою «SPRINTER». Окрім бренду косметики, бренду одягу Кайлі зробила вже свої перші кроки у світі напоїв, випустивши ароматизовані газові алкогольні напої. Вони зроблені із горілки преміум класу, газованої води і справжнього фруктового соку. Наразі представлено на ринку 4 види смаків – це грейпфрут, чорна вишня, лайм і персик. Кожна банка, як зазначено, містить лише 100 калорій і без додавання цукру. Ці напої вже можна придбати в Сполучених Штатах Америки з 21 березня за ціною 19,99 доларів США за 8 баночок. Спрінтер – це моя відповідь на зростаючий попит на якісні консервовані коктейлі. Ми долучаємося до ринку, де домінують лише кілька гравців. Спрінтер не лише є унікальним сміливим брендом, який передає відчуття веселощів з друзями. Це також найкраща на смак горілка з газованою водою, яку я колись куштувала, і я багато куштувала. Я не можу дочекатися, коли люди спробують її самі. Кайлі Дженнер у честь цього організувала вечірку. На вечірці, звісно, були гості. Це і Софія Вергара, і соліст М'юз. А от із її сестер, з їхнього клану Кардашян Дженнер була лише Хлої, у інших, можливо, не вийшло. Міцність такого алкоголю складає 4,5%. Головною родзинкою вони вибрали те, що товар не можна купувати поштучно в баночках, можливо лише купити набором по 8 пляшечок за ціною 19,99. Ми вже згадали Джонні Деппа, Кайлі Дженнер, Кендал Дженнер. Нагадаю, що є багато зірок, які вже давно у алкогольному бізнесі. Якщо ви не знали, то Джордж Клуні займається виробництвом текіли, у Джей-Зі виготовляє коньяк, Девід Бекхем – віскі, Райан Рейнольдс – джин, Меттью МакКонахі – віскі, Стівен Содерберг – сінгані, Джордж Стрейт продає текілу. Звісно, є селебріті, які своїм напрямком розвитку і роботи обрали винний напрямок. Це Дрю Беррімор, Дейв Меттьюз, Маріо Андреті, Мейнард Джеймс Кінан. Напевно, ближче до Кендал Дженнер є Блейк Лайвлі, яка випустила свою лінійку у 2021 році безалкогольних напоїв. Бетті Бас вона називається, у Конора Макгрегора алкогольна лінія. Хто ще? Дженніфер Лопес, до речі, у квітні минулого року презентувала лінійку напоїв, низькокалорійних коктейлів на спиртовій основі. Це, напевно, найближчий асоціація із продуктом Кайлі Дженнер, але нагадаю, що Дженніфер Лопес прилетіло дуже багато негативних коментарів, тому що трішки не зійшлися бренд, <laughs> сама зірка, що вона собою представляє, її ідеї з тим, що продає цей бренд, тому що Джей Ло багато казала про те, що вона не вживає алкоголь, вона за здоровий спосіб життя, вона багато займається спортом, і тут такий продукт. Ця тема визвала великий дискомфорт у споживачів. Що думаєте, чи є шанс захопити <laughs> свою цільову аудиторію у Джонні Деппа із його темним карибським ромом і у Кайлі Дженнер із її напоями? На жаль, у молодшої доньки Брюса Уілліса та Демі Мур виявили аутизм. Талула Вілліс опублікувала в інстаграмі архівне відео з татом, де вони були разом на світському заході, і підписала ці кадри у інстаграмі так: «Скажи мені, що ти аутист, не кажучи мені, що ти аутист». Користувачі мережі у коментарях під постом, звісно, виявили своє занепокоєння. Хтось писав, що не дуже зрозуміло, що вона має на увазі. Хтось писав навпаки слова підтримки і дякував, що дівчина наважилася відкрито про цю тему заговорити і підняти її, і довірити публіці таку таємницю. Пізніше, відповідаючи на один із коментарів, Талула відповіла, що вона дізналася про це минулого року, і Талула відповіла так: Насправді це я вперше публічно ділюся про свій діагноз. Дізналася лише минулого літа, і це змінило моє життя. Така новина шокувала дівчину і, звісно, родину, яка наразі переймається станом здоров'я Брюса Уілліса. Я нагадаю, що, на жаль, Брюсу Уіллісу діагностували раніше невиліковну лобну скроневу деменцію. У мережі активно обговорювали новину про те, що ААРОН ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН стане новим Джеймсом Бондом, легендарним персонажем, чи підходить він по концепції Бондіани, чи візуально він підходить. При цьому студія MGM ще не підтвердила у офіційному прес-релізі вибір актора на культову роль. Наприкінці 2022 року стало відомо про те, що ААРОН ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН взяв участь у кінопробах на роль Джеймса Бонда і справив велике враження, особливо на продюсерку Барбару Брокколі. Він дуже сподобався продюсерам і Барбарі. Зараз він один із фаворитів, заявили інсайдери. Дуже довгий час ходили чутки про те, що Аарона Тейлора Джонсона саме обрали і оберуть на роль Джеймса Бонда, і тепер акторові нібито зробили офіційну заяву і писали, що якщо ААРОН ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН погодиться, то контракт буде укладено найближчим часом. Однією із найближчих прем'єр Тейлора Джонсона стане екранізація коміксів Марвел про Крейвена мисливця від студії Sony. У фільмі актор виконує роль ворога людини-павука. Але ця інформація не підтвердилася. Британський актор ААРОН ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН не підтвердив надходження його агентам пропозиції виконати роль агента Джеймса Бонда. 20 березня повідомив журнал Rolling Stone. Я можу говорити тільки про ті речі, які мені доведеться показувати. Каскадери, Носферату, Крейвен мисливець. Актор наголосив, що дає інтерв'ю, щоб просувати лише фільми прем'єри 2024 року, де він знімався сам. Продюсер картин про Джеймса Бонда відмовила порталу Deadline у коментарі про те, що ААРОН ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН зніметься у продовженні фільму про пригоди агента 007. Напередодні 19 березня таблоїд The Sun повідомив, що ТЕЙЛОР-ДЖОНСОН протягом тижня підпише контракт на роль наступного Джеймса Бонда. Казали, що начебто на роль Бонда розглядалися Кіліан Мерфі, Ідріс Ельба, Генрі Кавіл і Джеймс Нортон. В останніх п'яти фільмах про агента британської розвідувальної служби Мі-6 роль Джеймса Бонда виконував Деніел Крейг, це британський актор. Загалом він грав самого Бонда протягом 15 років. Перший фільм про агента британської розвідки «Доктор Ноу» вийшов на екрани 1962 року. На даний момент серія фільмів про Бонда налічує цілих 27 картин. У різні роки роль суперагента виконували Шон Коннері, Роджер Мур, Тімоті Далтон, Пірс Броснан та інші. Ну що ж, друзі, кого ви бачите новим Джеймсом Бондом? Пишіть свої думки у коментарях.
Репер Дрейк знову продовжує тішити своїх фанатів та підтвердив репутацію одного із найщедріших селебріті. Під час виступу у Техасі репер Дрейк виконав бажання фанатки, яка звернулася до кумира, написавши на своєму плакаті: «Я на п'ятому місяці вагітності, ти можеш бути моїм багатим татком». Цим вона привернула увагу репера. Коли Дрейк побачив плакат, він сказав так: «По-перше, не хочу образити справжнього батька дитини, але я хотів би в першу чергу витягнути тебе з танцполу і перемістити в безпечніше місце, наприклад, у віп-зону або щось таке. Ми не можемо допустити, щоб тебе штовхали, коли я почну виконувати деякі мої хіти», звернувся Дрейк до своєї шанувальниці. Потім Дрейк приголомшив фанатку, запропонувавши дуже щедрий подарунок. «По-друге, я хотів би дати тобі 25 тисяч доларів, щоб ти могла стати багатою матусею», сказав Дрейк під бурхливі овації зали. Скоріш за все, дівчина навіть не очікувала на таку широту душі Дрейка. Дрейк славиться своєю щедрістю. Роздавати подарунки фанатам стало вже для нього якоюсь своєрідною звичкою. Якщо ви не знаєте, раніше Дрейк передав 50 тисяч доларів глядачеві, якого перед концертом покинула дівчина. Нещодавно артист також виграв 2,3 мільйони доларів, зробивши ставку на Kansas City Chiefs у фіналі Super Bowl 2024 і обіцяв перерахувати весь куш одному із шанувальників. Якщо пам'ятаєте, ще до цього він дарував подарунки сумки Біркін своїм фанаткам. Тому що думаєте про вчинок Дрейка, про його великодушність? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені дійсно дуже-дуже приємно. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. І, звісно ж, хочу нагадати вам про допомогу нашим найсміливішим титанам, хлопцям та дівчатам, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни і щодня наближають нашу перемогу. Звісно, прошу вас долучатися лише до перевірених зборів, лише тим, яким ви довіряєте. І давайте не забувати про наших молодших братів на локальному рівні, якщо є можливість підтримати притулок для тварин або стати патрончиком для якоїсь конкретної тваринки. За це вам низький уклін. Будь ласка, ваше слово, ваш донат, інформація в інтернеті, ваш розголос мають значення. Таким чином ви зможете вберегти та врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Тому на сьогодні це все. Я сподіваюся побачити вас у новому відео. До зустрічі! Bye-bye!